Ось такого чудового Дэу Ланоса ми вам пропонуємо. Це канал Народний автомобіль. Я вам нагадую, підпишіться на наш канал. Машинка 12-го року виробництва, не має жодного підкрасу, вона від одного єдиного власника. Машинка обладнана ГБО, пробіг 122 тисячі кілометрів, оригінальний, він підтверджується. Камера заднього виду, парктроніки, все, коротше, що потрібно. Стан. Стан просто топ, просто ідеальний. Сервісна книга, два ключі, усі книжки, усі документи, які з ним йшли, антикор обробка всього кузова. Машинка дійсно в чудовому стані, без ДТП, без всяких зауважень. Рідний оригінальний пробіг 122 тисячі, повністю обслужений, я підкреслю, нічого робити вам не потрібно буде. Взагалі ви сідаєте і катаєтесь, і просто насолоджуєтесь. І стан цього автомобіля. Дивіться, пластик, дивіться, дах. Дивіться, це чохли надіті для підігріву сидінь. Вони можете знімати під сідушки там в ідеальному просто стані. Також дверка, кермо. На ньому заводські пухирці, я не знаю, чи вам це видно. Стан сідушки, тобто вона не продавлена, не просіджена. Тобто все в ідеальному дійсно стані. Тут навіть пахне ще новим автомобілем. От ручка переключення, вона також ідеальна. Підігріви сідушок, все працює. Давайте заведемо наш автомобіль. Все заводиться, жодних помилок немає. Працює ідеально як на газі, так і на бензині. Ввімкнемо кондиціонер. Він також вмикається, все працює, магнітола, склопідіймачі, все працює. Машина в ідеальному стані. Також є відеореєстратор, це він лежить в коробці і до нього під'єднано камеру заднього виду. Парктроніки. Машина в ідеальному стані. Для всіх, хто шукає Ланоса або просто машину, яка не буде робити мозги в ідеальному стані, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться. Впевнений, що сподобається, ви його купите і будете насолоджуватись цією машинкою.